Всім привіт, друзі! Я зараз знаходжуся в порту міста Анкона. Покажу вам е, дещо, що знаходиться в цьому порту. Так, ви бачите пушку. Це французька пушка кінця вісімнадцятого століття. тисяча сімсот дев'яностий і тисяча вісімсот восьмий рік. Це ви бачите муровану стіну. Стіна чотирнадцятого століття. Ця стіна захищала місто Анкона від ворожих нападів. Ви знаєте, що порт є одною із стратегічних цілей ворога і по сьогоднішній день. Зараз я вам показую арка. Це тріумфальна арка, або це ще називається арка Траяно, збудована за сто п'ятнадцять років до народження Христа. Зараз я піднімуся по сходах і покажу вам порт міста Анкона. Ви бачите ці крани. Закрито, на жаль. Покажу вам сам порт. Ви бачите лайнер Суперфаст. Більше всього ці лайнери часто ходять в, в Грецію і Хорватію та інші європейські країни. Хорватія тут трохи більше двохсот кілометрів по другу сторону цього Адріатичного моря. Зараз проходять ремонтні роботи в порту. Бачите, ще одна пушка. Ця пушка ще приймала участь у Другій світовій війні. Лишилася частина самої пушки. Хочу показати вам фірму, яка займається ремонтом кораблів, лайнерів, бачите. Я не можу вам сказати, чи будуються тут нові кораблі, але проходять ремонт. Так, ви бачите, от перший цей лайнер «Вікінг».
Періодично, періодично включає, включається сирена, і сирена звітує про завершення е, робочого е, торну, е, як сказати, торн, торну, боже мій, як переводиться, як завершення зміни робочої, да. Так. Бачите, рухається цей підйомний кран Фінкантьєрі. Роботи проходять навіть у вихідні дні. Так, в неділю ранку, коли звучать дзвони, церковні дзвони, тут проходить робота навіть у вихідні дні. Ще раз покажу вам порт. Це не весь порт. Ще є туристичний порт, де стоять барки, в основному це такі приватні барки, але він далеко звідси. Ви бачите наверху це дому, центральний головний храм міста Анкона. Всім гарного дня! Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і буде вам щастя. Всім добра!